Як хронічний стрес блокує дофамінові рецептори. Всі ми знаємо, дофамін – це гормон мотивації, така система винагород, так, всі ситуації. Проте треба розуміти, якщо у вас хронічний стрес, це значно знижує дофамін. Тобто, як взагалі це відбувається? У нас є кортизол, тобто гормон стресу. Коли у вас хронічна, постійна тривога, цей кортизол постійно хронічно підвищений. Він впливає на дофамін, зменшуючи його. Як наслідок, у вас менше мотивації, менше бажання що робити, взагалі взаємодіяти з активностями, продовжувати активність, так, менше сил. Також ще кортизол впливає не тільки на дофамін, він також і впливає негативно на серотонін, тому ще плюс це негативний настрій, немає, можливо, такого апетита, немає якоїсь такої бажання взаємодіяти з цим світом, підвищує тривожність. Як наслідок, ви маєте такі негативні прояви, коли у вас може бути така апатичність, небажання щось робити, немає сил щось робити, підвищується тривожність.